Шановні користувачі, ви можете обмінюватись податковими накладними з контрагентом, навіть якщо він використовує сертифікати іншого АЦСК. Для цього він повинен використовувати веб-сервіс СОТА. Увійдіть в розділ «Первинні документи. Реєстр первинних документів». Після створення та заповнення податкової накладної підпишіть документ відповідними секретними ключами та відправте контрагенту. Увійдіть у веб-сервіс СОТА. Виберіть сертифікат зі списку та натисніть кнопку «Далі». Веб-сервіс СОТА працює з усіма сертифікатами акредитованих АЦСК. Зверніть увагу, що покупець використовує сертифікати АЦСК і ДД ДФС. Введіть пароль секретного ключа. Контрагент зможе прийняти податкову накладну як звичайну вхідну кореспонденцію та переглянути її в реєстрі первинних документів. Після погодження документу він буде відправлений контрагенту для подальшої реєстрації в ЄРПН.